Любі друзі, настав час поговорити про F C двадцять чотири, і отаке на даний момент буде лого. Таке зелененьке, прям, ну це пішло <laughs> мільйон доларів, коротше. Ну якось так, таке лого буде зелененьким. На обложечці у нас буде хто? Правильно, Джуд Беллінгем. Така плюс-мінус буде обложечка, це вже офіційна інформація. Це на... Далі давайте поговоримо про карточки, як вони будуть виглядати. Ось така карточка буде, наприклад, ось взяли Кіліана Мбаппе, це офіційна картка, так вони будуть виглядати. Як на мене, красиво. Така карточка буде виглядати. Тут Кіліан Мбаппе в формі вже, як ви зрозуміли, Реал Мадрида. Цікаво, який у нього буде рейтинг. Я в F C двадцять чотири на станом дванадцятого липня ще досі не зловив золотого Кіліанчика Мбаппе. <laughs> Тому якось так. Ну, самий фон золотої картки мені дуже сильно імпонує. А вам пишіть в коментарях. Далі дивимося на як буде виглядати ТОТВшечка. ТОТВшечка теж цікава, теж красива, вони трошки переробили, але, як на мене, мені особисто заходить, а вам пишіть в коментарі опять-таки знову. Далі у нас є кар-, як виглядати будуть герої. Це базові герої, отак вони будуть виглядати. Це, ну я, я не знаю, що це за якийсь, е, якийсь мультяшний такий цей картинка така. Але буде виглядати цікаво, але ми самі знаємо, на цю картинку вони, знаєте, що вони наложать? Вони наложать піксельну. <laughs> Піксельну. Піксельну фотографію, які будуть тупо не фотографія, будуть пікселі. І виходить, сама фотографія гравця буде просто руйнити саму картинку. Ікона, ікони будуть виглядати отак. Отак буде виглядати карточка ікон, як на мене, красиво. Гарно, в рілі вони вміють працювати над цим, рілі гарно, красиво придумали вони. Молодці, в цьому плані вони рілі молодці. Далі, Джанлуїджі Буфон виглядає отак. Е, е, отака була картоночка в нього. Був тест, як на, ніби сказав, що він вже був офіційно. Ну, це буде найкращий голкіпер, ви самі розумієте, бо тому що камон, якщо вони в, сюди закинули його, значить це сто відсотків, ну, він не буде лайном, як то кажуть, він буде топчиком. І ще є тест Златана Ібрагімовича, іменно, іменно як ікони. Як на мене, Ібра заслужив. Ібра заслужив, було б цікаво побігати за його модельку, за його картонку. Тут даже якийсь плейстайл намалювали сильний удар. <laughs> Йому акробатику ще сюди на, на, натулять по, по дефолту. Далі, там ще є тест на героя, що, можливо, героєм буде Еден Азар. Не бачите, тут картинка стара, бо тому що це стара інформація, але тест є. Як воно буде, не знаю. Ну, такі вже новинки є, і це цікаво, це прикольно. Ще одні ікони, які, можливо, будуть. Це Ар'єн Робен, е, Тотті, Лука Тотті, Агуеро, Тоні Крос, Адріано Бразилець, Давід Вілля, іспанець, ну і Златан, який я говорив. Це не факт, це не підтверджено, це, це не інфосотка, як кажуть, але, можливо, буде. Якщо вони добавлять, це буде якесь разнообразие, ну, більша половина, як самі знаємо, самі знаєте, що тут буде дефолтно Дефолт такий базовий ікон, який ми особо грати тут не буде. Но було б цікаво. Любителям кар'єрок привіт, для вас додали дві ліцензійні команди, це Рома та Італія, Рома та Наполі. Тепер ви можете за них грати в кар'єрку. І ще я скрини не знайшов, але там додали пару клубів з нижчих ліг, і тепер ви можете за них грати в кар'єрку і виходити з ними в серію А. Це прикольно. А для кар'єрних режимів, а для тих, хто грає в Ultimate Team, да, ми лов, ви, ви ловите Лівтюшу Осімена, будете ловити в F C двадцять п'ять, тепер у вас буде ярличок лого Наполі оригінальне, а не якийсь там шлак. Тому якось так. Let's go далі. Ось Фабріціо Романо говорить, що буде кар'єрки, буде кар'єрний режим, типа ми будемо грати за агента. Якщо вони це зроблять, це really буде цікаво, е, бо тому що ми будемо в ролі агента, це буде щось новеньке, новеньке, щось буде цікавеньке. Я за таке, я за, бо тому що щось нове це завжди дуже хороше. Ну, really, за агента всім цікаво було побігати, так само як за арбітра. Всі колись хотіли пограти за воротаря, вони зробили. Да, це не так прикольно, так, не так цікаво, але все рівно. Попробувати стоїть, якщо вони це зроблять, запилять, це буде дуже сильно цікаво. До речі, ще ж одна є інформація, що будуть реклами. В F C двадцять п'ять будуть рекламки. Ви бачите? Вони будуть стріляти рекламки, тому що їм мало бабок, їм мало донатів, увы. Таке в F C двадцять п'ять буде. Як воно буде зроблено, коли ми будемо дивитися ці рекламки, не знаю. Ну, надіюсь, вони якось зроблять їх розумно. Ну, звісно, яка реклама в онлайн-грі, тому що онлайн-гра це бабки. Онлайн-ігри це все одно бабки, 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 бабки. А вони ще втулять сюди рекламу, це, як на мене, зашквар. Ну, really, зашквар. Отак ніби все сказав. На даний момент все, що маємо, ми маємо сьогодні дванадцяте липня, це інформація на дванадцяте липня. Ага, вспомнив, в Ultimate Team ми ще можемо, е, будемо вибирати, я не знайшов, під, е, це сто відсотків інформація вже, це інфа сотка, е, що ми можемо вибирати гравців, які будуть в штрафному майданчику при подачі кутового. Тобто тепер не буде, як у мене, наприклад, є Рольфо, і вона біжить, і, на, і всі подачі на неї, виходить, йдуть, бо тому що вона в штрафному майданчику. Ну як, не на неї, а вона в штрафному майданчику, і в більшості випадків вона б'є. Хоча вона метр в кепці. Тепер ти сам вибираєш гравців, які будуть в штрафному майданчику при кутовому розполагатись, і ти туди, туди будеш ставити високих гравців, і це буде, це буде топ. Це буде топ, а це really топ інфа. Поки на даний момент це все. Дякую за перегляд, якщо вас було цікаво, пишіть в коментах, я буду ще якісь там ролики пилити через пару, через тиждень, через два. До речі, сьогодні виходить трейлер. Коли він вийде, я не знаю, но запилю обзорчик на нього. Дякую за перегляд.